Привіт, це Шо по шоу, і переходимо до найцікавіших новин шоу-бізу. Тож вовчицям приготуватися, бо Олег Винник повертається на сцену. Олександр Пономарьов зізнався, що він дійсно став батьком первістка Марії Яремчук. Оля Полякова вперше прокоментувала сварку з Машою Єфросиніною. Ну а крім того, розкажу, скільки заробляє Григорій Решетник на шоу «Холостяк» і як психолог Спартак Субота виїхав з України. Тож погнали про все детальніше. Олег Винник повертається на сцену, і це не жарт. Про артиста довгий час нічого не було відомо, тільки те, що він у Німеччині проходив лікування і волонтерив. Ну а виявляється, він знову почав займатися музикою. Зараз Олег Винник анонсував вихід нової пісні, яка називається «Мої люди». Новина про майбутню новинку виконавця з'явилася у соцмережах голови його офіційного фан-клубу Валерії Барон. Тож відомо, що прем'єра Олега Винника відбудеться у День прапора, а саме двадцять третього серпня. Трек, як ми вже зрозуміли, буде україномовним, що приємно. Ну і як написала Валерія Барон, новинка – це подарунок до Дня Незалежності України і для всіх нас від нашого маестро. На цьому все, більше ніяких деталей і планів на майбутнє. Можливо, це і є той самий перший крок до повноцінного повернення Олега Винника на сцену. А може і ні. У будь-якому випадку в артиста була досить велика аудиторія, і хто зна, може його все ще чекають тут. А тому пропоную зробити у коментарях невеличку перекличку. Чи чекали ви на повернення Олега Винника, чи вже давно насправді знайшли йому заміну? І якщо так, то кого? Олександр Пономарьов зізнався, що він дійсно став батьком первістка Марії Яремчук. Але хрещеним батьком. Нагадаю вам, що співачка у травні стала мамою, в неї народився син, а хто став батьком, виконавиця не говорила. Натомість ходили плітки, що батько синочка Олександр Пономарьов, бо типу його з Марією багато чого пов'язувало раніше. І от зараз виконавець у програмі «ЖВЛ представляє» розповів правду. Сказав, що вони з Марією не бачилися років п'ять, і він точно не батько дитини. Йому навіть незручно перед чоловіком співачки через ці плітки. Але вони, певно, зіграли свою важливу роль, тому що Марія Яремчук запропонувала Олександру Пономарьову стати хрещеним батьком її первістка. Тож артист, звісно, не відмовився, і тепер він хрещений батько хлопчика. До речі, детальніше про стосунки з родиною Яремчуків Олександр Пономарьов розповів у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі. Тому куди переходити, що дивитися і де ставити вподобайку, ви знаєте. Ну а щодо Марії Яремчук, то вона не так давно в інтерв'ю на каналі М один розповіла, як їй дається материнство. Казала, що в неї почалося зовсім інше життя, воно отримало новий зміст, і діти – це найбільша радість у світі. Щодо співочої кар'єри, то артистка поки не хоче співати і не планує повертатися на сцену. Однак, як вирішить, то одразу скаже.
Натомість Марія Яремчук все ж зайнята творчою справою. Вона працювала над фільмом про її батька Назарія Яремчука, який вже вийшов у кінотеатрах. Стрічка називається «Яремчук. Незрівняний світ краси» і мала взагалі вийти у дві тисячі двадцять першому році на сімдесятиріччя виконавця. Але склалося все трошечки інакше. До речі, Марія Яремчук в інтерв'ю виданню «Українська правда» розповіла, чому Софія Ротару не знялася у фільмі про її батька. Виявляється, донька Назарія хотіла бачити виконавицю у фільмі, щоб та поділилася спогадами, адже вони творили в один час. Марія Яремчук спілкувалася з сином артистки, однак Софія Ротару врешті відмовила, не пояснивши чому. Та не одна вона сказала ні, є й інші, хто відмовився знятися, і одні просто не хотіли публічності, а деякі через стан здоров'я. Як би там не було, фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» вже у прокаті і кажуть, що вийшло б дуже потужно. Я особисто поки не бачила, але обов'язково сходжу подивлюся. Ну а ви, якщо дивилися стрічку, то поділіться у коментах вашими враженнями. М? І щоб далеко не відходити від теми, то Олександр Пономарьов вперше зізнався, що він у стосунках і він закоханий. У свій день народження дев'ятого серпня у програмі «ЖВЛ представляє» він заговорив про своє особисте життя. Ну як заговорив? Розповів про все ведучий Тимур Мірошниченко. За його словами, серце Олександра Пономарьова зайняте, і він у щасливих стосунках. Щоправда, свою обраницю розсекречувати не поспішає, а тим більше її показувати. Невідомо також, чи одружені вони і як звати кохану, але відомо точно, що це не Марія Яремчук. До слова, Олександр Пономарьов був двічі одружений. Першою його дружиною стала продюсерка Олена Мозгова, яка народила йому доньку Євгенію. Ну а вдруге артист одружився з жінкою на ім'я Вікторія, і в них народився син Олександр. До речі, якраз в день народження син, якому вже сімнадцять років, приїхав привітати батька. Олександр Пономарьов виклав спільне фото з хлопцем і підписав. Народився о шістнадцятій нуль нуль, стрибнув у воду за традицією. Син приїхав привітати, улюблена живність поруч. Тож, можливо, трошечки запізно, але долучаємося і ми до вітання Олександру Пономарьову. Як кажуть у нас в Україні, много еліта. Стало відомо, скільки заробляє Григорій Решетник на шоу «Холостяк». Про це розповів блогер-пліткар Богдан Бєспалов, тож вірити йому чи ні, то справа кожного. Однак, як йому вдалося дізнатися, то гонорар у ведучого досить великий. За чутками співробітників каналу, Григорій Решетник, як ведучий і обличчя шоу «Холостяк», у тринадцятому сезоні отримує чотириста тисяч гривень в місяць. І, мовляв, між ним і каналом підписано дуже суворий контракт про нерозголошення щодо співпраці та фінансових витрат, що насправді нормальна практика. У цілому, як вірно зазначив Богдан Бєспалов, за роботу, яка в тебе забирає по факту чотири місяці повністю, в якій зйомки нон-стоп без сну, то чотириста тисяч гривень. Це ок зарплата. Щоправда, Богдан Бєспалов припустив, що глядачам вже приївся Григорій Решетник і їм хочеться нових облич. Тож цікаво дізнатися вашу думку. Приївся вам Григорій Решетник чи не приївся?
Оля Полякова вперше прокоментувала сварку з Машею Єфросиніною. Якщо ви пам'ятаєте, то якось у мережі почали ширитися чутки, що між дівчатами сталося непорозуміння чи ще щось. Мовляв, тому вони більше не знімають спільне фото дорослі дівчата. Нові випуски не виходять і в мережі подейкували, що проєкт закрили. Однак у програмі «Ранок у великому місті» Оля Полякова зізналася, що насправді вони з Машею Єфросиніною хочуть трішечки змінити формат дорослих дівчат. Все тому, що зараз з'явилося чимало схожих шоу, а їм хочеться бути унікальними. Тому проєкт на паузі і дівчата в роздумах, як його оновити. Ну а щодо того, чи дійсно Оля Полякова та Маша Єфросиніна посварилися, то співачка запевнила, що це вигадки. Каже, що навіть не знає, хто це придумав і на якій темі вони могли б побити горщики. Насправді вони з ведучою добре спілкуються, і Маша Єфросиніна буває вдома в артистки. Ну окрім того, Оля Полякова у програмі «Ранок у великому місті» підтримала Андрія Данилка і розповіла, чому не поїхала до Юрмали на фестиваль Лайми Вайкуле. Тож вона насправді не відмовлялася від участі, вона просто не змогла приїхати, тому що в цей час знімалося шоу, де вона сидить в журі. А тому Оля Полякова просто обрала український проект. І все. Якби не ці зйомки, то вона із задоволенням поїхала б співати до Лайми Вайкуле на фестиваль, бо там підтримує Україну. Прокоментувала співачка і хейт, під який потрапив Андрій Данилко, тобто Вірка Сердючка. Ну, мовляв, що він співав російською на фестивалі, а-та-та. І от Оля Полякова сказала, що не може засуджувати шоумена. Каже, що Данилко дійсно патріот України, який від початку вторгнення залишився вдома, підтримував і підтримує українців. Ну і, звісно, чимало допомагає нашим захисникам. Тому так, засуджувати Оля Полякова Андрія Данилка не може і дуже його любить. А відповідальність за нього вона не несе, тільки за себе. От і все. Маша Єфросиніна натякнула на проблеми в житті. В інстаграмі вона показала нову зачіску, але, як ми знаємо, в нас, дівчат, подібні зміни не завжди відбуваються просто так. І ведуча це підтвердила. Вона написала, що їй фігово і, мовляв, в таких випадках радять йти до спортзалу. Але Маша Єфросиніна почала з нової зачіски і коротко підстриглася. От тільки, здається, це не зовсім допомогло, тому що ведуча написала, що до зали все одно доведеться йти. Тож таким чином вона натякнула, що в житті є певні проблеми, але чого саме вони стосуються, зізнаватися не стала. Хоча так, в мережі вже давно ходили чутки, що в особистому житті Маші Єфросиніної та її чоловіка Тимура Хромаєва є певні проблеми. Писали навіть, що у чоловіка є коханка, але пара над тими плітками тільки посміялася і все спростувала. Ну а зараз сподіваємося, що які б там не виникли складнощі у Маші Єфросиніної, все налагодиться. Але в спортзал, я думаю, треба кожному з нас. І не тому, що треба вже готуватися до наступного літа, просто спорт класно знімає стрес. І це факт.
Блогерка та ведуча Аліна Шаманська розповіла, як колись ходила до психолога Дмитра Карпачова і скільки в нього коштує консультація. Тож у своєму подкасті вона зізналася, що мала серйозні внутрішні переживання. Тоді вона ще була заміжня за Русланом Ханумаком і непокоїлася, що чоловік може її зрадити. Тож після трьох-чотирьох років терзань себе цими думками вона пішла на консультацію до відомого психолога Дмитра Карпачова. Я впевнена, всі ви його знаєте і бачили, адже крім того, що він психолог, він ще й ведучий багатьох проєктів. Ну, принаймні був. «Врятуйте нашу сім'ю», «Детектор брехні», «Вагітна у шістнадцять», і це далеко не все, правда. Тож тоді, коли до Дмитра Карпачова звернулася Аліна Шаманська, він не вів консультацій, але вирішив все ж взяти дівчинку на прийом. І він їй допоміг. Як згадує зараз блогерка, то психолог сказав круту фразу, якою вона тепер керується по життю. І звучить ця фраза так. Неважливо, що буде потім. Головне, щоб ти ніколи не шкодувала про період, який ти прожила. Ти зараз кайфуєш і абсолютно неважливо, що буде потім. Іншими словами, треба жити теперішнім моментом, і це правда хороша порада. Правда, заплатила Аліна Шаманська за цю пораду Дмитру Карпачову дві тисячі євро. Оскільки він не проводив консультації, то сказав, що година його часу коштує тисячу євро. А блогерка взяла одразу дві, ну і отримала цінну пораду за дві тисячі євро. Тому, пані Аліно, раптом що, у цілях економії, якщо треба буде подібна порада, то ви звертайтеся. Я такі поради зазвичай після пляшечки вина роздаю. Ну, іноді після двох пляшок. Відомий скандальний психолог Спартак Субота незаконно втік за кордон. Про це розповів Богдан Бєспалов, посилаючись на своє джерело, тобто котиків, які принесли йому такий ексклюзив. Раптом що, Спартак Субота – це психолог, який позиціонує себе як психотерапевт з когнітивно-поведінкової терапії. І саме навколо нього десь рік тому був скандал, коли він вів подкаст з Євгеном Яновичем. Тоді з'явилося розслідування, що насправді у Спартака Суботи немає медичної освіти. Ну і ще його викрили на іншій брехні. Як би там не було, але той скандал стих, а тепер почався новий. За даними блогера-пліткаря Богдана Бєспалова, Спартак Субота виїхав, заплативши прикордонникам хабар. Мовляв, це була його друга спроба, і вона вдалася, тож хлопець вже у Барселоні зі своєю коханою. Ну а там він наче планує отримати статус біженця. Стовідсоткових доказів цьому немає, та й сам Спартак Субота поки офіційно не коментував цю ситуацію, але є дещо інше. Він одночасно з коханою опублікував сторіс з одного і того самого спортзалу. І отут цікавий момент, тому що обраниця Спартака Суботи живе в Барселоні і тільки інколи приїжджала до Києва. Тому от перше співпадіння. Ну а ще вона опублікувала в інсті сторіс два напої, в одному з яких є трубочка з назвою кафе, яке розташоване за кордоном. Ну і це вже співпадіння поскладніше. Все це насправді дуже серйозні і складні теорії, здогадки, припущення ЗМІ, прямо ціла детективна історія, а тому краще почекаємо на офіційний коментар.
Співачку Анну Трінчер обікрали на двісті двадцять тисяч гривень просто під час концерту. В інстаграмі артистка розповіла про неприємний інцидент, що стала жертвою крадіїв. Каже, що перед виступом зняла з себе коштовні прикраси, поклала їх у спеціальний мішечок і сховала у сумочці. Але звідти злодії поцупили прикраси, а саме каблучку та браслет від Картьє. Вартість цих коштовностей була близько п'яти тисяч євро, тобто в гривнях понад двісті двадцять тисяч. Анна Трінчер зізналася, що їй дуже прикро, адже вона втратила коштовності, на які сама заробляла кошти. Але є і приємна новина. Концертом співачка залишилася задоволена. Ну а щодо прикрас, то, Ань, не забувай про наше головне дівоче правило. Для того, щоб з'явилося щось нове, треба звільнити місце. Тож місце звільнилося, а отже попереду крутезні поповнення і прикрас, і не тільки. Я, до речі, нещодавно загубила також важливу прикрасу для себе. Спершу засмутилася, але потім подумала: дякую, що грошима, а не чимось іншим. Актор Тарас Цимбалюк зізнався, чому після отримання повістки він не на фронті. Нагадаю, що так, минулого року він отримав повістку, сходив до військкомату та пройшов медогляд. Але його не мобілізували. Натомість він працює, займається благодійністю та коштами допомагає військовим. У подкасті Аліни Шаманської він сказав, що йому прилітає чимало хейту через те, що він не служить. Але Тарас Цимбалюк на це не звертає уваги, бо немає сенсу. Він активно працює і допомагає як може. Наприклад, каже, що вони приїжджали у Дніпро, де були прильоти, показували виставу «Кайдашева сім'я». А люди дякували, що змогли посміятися і перезавантажитися. Ну а гроші, які актори заробили на показі вистави, вони віддали військовим. Попри те, що Тарас Цимбалюк допомагає, каже, що його дійсно мучить докір, що він не на фронті. Але не всі чоловіки мають бути на передовій. До того ж, актор у подкасті розповів і про своє особисте життя та кохану дівчину, бізнесвумен Світлану Готочкіну. Разом вони два роки і поки не квапляться з весіллям. Для Тараса Цимбалюка це не головне, але спершу він хоче заробити, купити їм будинок, а вже потім можна гуляти весілля. Ну, інші пріоритети. Щодо грошей, то актор зізнався, що заробляє менше, ніж Світлана Готочкіна, в якої свій бренд і свій ресторан. Але він також покриває чимало витрат. Наприклад, за ресторани, за їжу, за поїздки, бензин він платить. Ну, звісно. Але вона також при грошах, а тому не дзвонить і не просить, щоб він за щось там заплатив. Ну і сімейного бюджету в них, в принципі, теж немає, що логічно. Тарас Цимбалюк винаймає житло, але при цьому більшу частину часу пара проводить у квартирі Світлани. Як каже актор, його житло просто не пристосоване для сімейного життя. Ну і наостанок Тарас Цимбалюк розповів, як реагує кохана на його роботу, зокрема на еротичні сцени і поцілунки з іншими акторками. І от виявляється, що тут в парі також гармонія. Світлана розуміє, з ким зв'язалася, і як мудра жінка багато працює над собою, аби зберегти їхні стосунки. Мовляв, вона з тих, хто садить його за стіл і каже, щоб нам було легше, це треба проговорити. І це дуже правильний підхід і класна порада нам всім, бо говорити у стосунках – це must have. Тому молодці.
Продюсерка Олена Мозгова вперше прокоментувала камінаут своєї тридцятирічної доньки Зої. Я вам нагадаю, що не так давно дівчина у мережі розкрила свою сексуальну орієнтацію і показала кохану. Звісно, сприйняли цю новину неоднозначно. Одні підтримали, інші почали хейтити. Сама Зоя каже, що всі ці негативні слова її жодним чином не образили. Написала, що вже давно треба відмовлятися від радянського мислення, приймати і толерантно ставитися до вибору інших. І зазначила, що багато людей їй подякувало за сміливість, бо вони бояться зробити так само. Прокоментувала це і мама Зої Олена Мозгова. Тож вона написала таке: «Не звертай уваги на хейтерів, вони нещасні люди з відсутністю свідомого і наповненого життя, тому і лізуть до іншого». А крім того, Олена Мозгова побажала доньці бути щасливою. Ну і ви також будьте щасливими і не бійтеся бути собою, хто би що не казав і не думав. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, мені то приємно, і не забувайте донатити нашим військовим. Ну і побачимося у Шо по шоу за тиждень. Па-па!